Ен Бе У впроваджує найбільший пакет пом'якшення валютних обмежень з початку повномасштабної війни. Метою цих змін є поліпшення умов ведення бізнес-діяльності в Україні та виходу вітчизняного бізнесу на нові ринки, а також підтримка відновлення економіки та сприяння припливу нових інвестицій в країну. Зміни стосуватимуться кількох напрямків. Переважна більшість з них набула чинності з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Лише можливість репатріювати нові дивіденди запрацювала з тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, по-перше, скасовуються всі валютні обмеження для імпорту робіт та послуг. По-друге, забезпечено можливість бізнесу репатріювати нові дивіденди. Третє, надано можливість переказувати кошти за кордон за лізингом або орендою. Четверте, пом'якшуються обмеження в частині погашення нових зовнішніх кредитів.